Кожен наступний день наближає нас до доленосної для Мелітополя дати сімдесятої річниці з дня визволення від фашистських загарбників. Атмосфера, що панує в місті, просто просякнута патріотичним духом. Не залишається осторонь і міська інтелігенція. Сьогодні художники збирали гроші для мелітопольських ветеранів. Аукціоном своїх картин митці підтримали акцію, ініційовану депутатом обласної ради від партії регіонів Геннадієм Шаніним «Ніщо не забуте, ніхто не забутий», присвячену знаменному ювілею. З молотка було продано дев'ять робіт. Їх новими власниками стали підприємці та депутати. Їх любов до живопису частково поповнила бюджет міської організації ветеранів. На аукціоні, що проводився в художньому салоні «Арт Хаус», було представлено двадцять сім картин. В основному це роботи мелітопольських митців, які особисто завітали на торги. Але найдорожчі експонати, які коштували більше дев'яти тисяч гривень, належать іменитим художникам Криму, які вже мають своїх прихильників в усьому світі. Перед початком аукціону гості з цікавістю розглядали представлені картини та думали, за які з них вони могли б викласти певну суму.
Есть такие вещи, которые привлекают внимание своей свежестью. Я даже не думал, что у нас в Мелитополе есть такие таланты.
Каждый раз я как э, попадаю на такие выставки, я действительно потом что-то приобретаю. Мне очень понравилась аллея, вот, которая поднимается у нас по аллее Героя Советского Союза, у нас там есть картина такая, и осенний парк с его белоснежными фонарями очень понравился. Что приобрести, подумаю, возможно, приобрету сегодня.
Удивлен, что у нас в городе очень много таких талантливых художников. Просто, просто я удивляюсь. Почему-то мы на самом деле их мало знаем.
Перша картина була продана ще до початку аукціону. Покупцем унікальної картини, датованої дев'ятнадцятим сторіччям, став депутат обласної ради Геннадій Шанін. За словами засновника салону «Арт Хаус» Олександра Колчинського, копія роботи художника Шишкіна потрапила до нього випадково. Її принесли повністю залиту лаком. В реставрацію довелося вкласти кругленьку суму, але було втрачено найголовніше – папірець з печаткою ен ка ве ес, що знаходився позаду полотна. В ньому йшлося, що картина була конфіскована в академіка в місті Ленінград. Корабельний гай буде радувати око обласного депутата за три з половиною тисячі гривень.
Я обращаюсь не только к сидящим в этом зале, а ко всем без исключения предпринимателям и неравнодушным людям, чтобы они оказали внимание сегодня, завтра и постоянно участникам Великой Отечественной войны. Их осталось очень мало. В городе Мелитополе триста семь человек, участников Великой Отечественной войны. Из них семь человек – это освободители города Мелитополя. Поэтому мы не должны быть равнодушны.
шестьсот гривен.
Три. Работа продана.
Жвавий інтерес присутніх викликали картини художника-самоучки Володимира Деревенчика, Марії Фролової, що маслом створює незвичайні шедеври, та Лариси Ільїної, яка вперше взяла пензлик до рук лише у п'ятдесят п'ять. Підприємець-меценат Борис Чернер, хоча й придбав картини, але залишати їх собі не став. Він попросив ініціатора соціального проекту Геннадія Шаніна передати роботи до організацій ветеранів та інвалідів війни. Сам депутат обласної ради придбав ще чотири картини місцевих художників, які планує розвісити у своєму будинку. Додавши до стартової вартості картин, яка залишається їх авторам, п'ятдесят гривень, організаторам аукціону вдалося зібрати тисячу. Вона пішла на рахунок міської організації ветеранів.